Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use time words and phrases. Я можу вживати слова та фрази, які відносяться до часу. Розділ A. Past, present and future. Минулий, теперішній та майбутній часи. Look at the diary and read the sentences below. It's midday on Thursday, the eleventh of April. Подивіться на розклад у щоденнику і прочитайте речення нижче. Зараз полудень, одинадцяте квітня, четвер. Давайте будемо дивитися відразу на речення нижче і шукати відповідність у розкладі, у щоденнику. I was in Madrid last week. Минулого тижня я був у Мадриді. Last week. Минулого тижня. I saw John and Trish three days ago. Я бачив Джона та Триш три дня по тому. Віднімаємо три дні. Один, два, три. Бачимо у понеділок. On Monday at seven thirty або at half past seven he saw John and Trish. Далі. I had lunch with Liz yesterday. Вчора я обідав з Ліз. Бачимо, вчора була середа, Wednesday, lunch with Liz. I went out with Brian last night. Я виходив погуляти з Брайаном минулого вечора. Бачимо, сьома сорок п'ять – це в нас вечір. Тому кажемо не минулої ночі, а минулого вечора. I am going to the cinema this evening. Я йду до кінотеатра цього вечора. Знову вечора. Також бачимо сім п'ятнадцять. Робимо висновки, що про вечір ми можемо казати як evening, так і night. Просто минулого вечора не можна казати last evening. Такого не буває. Минулого вечора це буде last night. А цього вечора, який у нас ще попереду сьогодні, це this evening. Далі. I've got a meeting tomorrow morning. Я маю зустріч завтра вранці. I am going to stay at Gary's this weekend. Я збираюся зупинитися у Гаррі цього вихідного, цими вихідними. Бачимо усього два вихідні. Він залишається у Гаррі. Then I'm in London for three days next week. Наступного тижня я буду в Лондоні протягом трьох днів. Бачите, це буде наступного тижня, але ми це передаємо за допомогою present simple.
I have a doctor's appointment next Thursday. Наступного четверга у мене зустріч із лікарем. I'm seeing my parents in ten days' time. Через десять днів я побачуся зі своїми батьками, зустрінуся зі своїми батьками. Пам'ятаємо, що see – це у нас non-action verb, ми його не можемо вживати у continuous, коли мається на увазі, що ми бачимо щось фізично. Ми його вживаємо у continuous у значенні meet. I am meeting, I am seeing. Далі, glossary. Last week. Минулого тижня. Ми не будемо вже дивитися на розклад. Ми не кажемо the last week. Минулого тижня – це last week. Цього тижня – this week. Next week – наступного тижня. Також не кажемо the next week. Просто next week. Last night or yesterday evening. Минулого вечора. Минулого вечора ми можемо сказати двома способами. Або last night, або yesterday evening. Але не yesterday night і не last evening. Запам'ятовуємо last night та yesterday evening. Дослівно, вчорашня ніч, минулий вечір. Наступне слово appointment. A meeting at a fixed time, often with one person, usually for work or with a doctor, dentist, et cetera. Appointment – це зустріч у зазначений час, часто з однією людиною. Зазвичай стосовно роботи або з лікарем, стоматологом і так далі. Вправа один. True or false? Write true or false. Приклад. I was in Madrid last week. Я був у Мадриді минулого тижня. True. Правда, за розкладом так і було. I got back from Madrid four days ago. Я повернувся з Мадрида чотири дні по тому. Давайте подивимось. Так, тому що в понеділок він вже зустрічався з Джоном і Тріш, і далі також він уже собі робив потрібні йому справи. Значить, це правда. I saw John and Trish this week. Я бачився з Джоном і Триш цього тижня. Так, правда, бачилися. Третє. I paid the phone bill three days ago. Я заплатив рахунок за телефон три дні по тому. Неправда, тому що він платив у вівторок, і це було два дні тому.
I was in London last week. Минулого тижня я був у Лондоні. Стоп, я не туди поставила. Значить, повертаємося. I met Brian yesterday. Вчора я зустрівся з Брайаном. Так, правда. Вони ходили гуляти. True. I was in London last week. False. He was in Madrid. I'm going to the cinema this afternoon. Сьогодні вдень я йду до кінотеатра. Неправда, тому що він йшов, іде this evening. False знову. I'm going out tomorrow evening. Я піду гуляти завтра ввечері. Це правда, він збирається йти гуляти. True. I'm seeing Scott in four days' time. Я зустрінуся зі Скоттом через чотири дні. До речі, через чотири дні можна ще сказати in four days. Тільки там days буде писатися без апострофу. Неправда, тому що через чотири дні він зустрінеться зі своїми батьками. Це false. I'm seeing the doctor in a week's time. Через тиждень я зустрінуся з лікарем. Правда, тому що у нього була зустріч next Thursday. А сьогодні також четвер у нього за календарем, тому це правда через тиждень. Знову ж таки, in a week's time, через тиждень. Можна сказати in a week, просто без апострофу і без слова time. Через тиждень або in a week, або in a week's time. І останнє. I'm going to the theater next Friday. Наступної п'ятниці я йду до театру. Так, правда. А чого в мене не хоче? True. Є, виконали. Очищуємо і йдемо далі. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. We saw them yesterday evening. Ми бачилися з ними вчора ввечері. Можна сказати last night, а можна сказати yesterday evening. Перше. She saw Paul about three days ago. Ну, я вже сказала ago. Ми бачили Пола приблизно три дні по тому. Ago. Виконаємо це разом.
Є. I wrote Pete's birthday in my... Я записав день народження Піта у своєму записнику. Це у нас було diary. Записник. She rang me at ten o'clock last. Хм. Вона зателефонувала мені о десятій годині минулого вечора. Last. І пам'ятаємо, що якщо слово last, то це буде night. Yesterday evening, але last night. He wants to come in a week's time. Він хоче прибути, приїхати через тиждень. Іншими словами, he wants to come in a week. Без апострофа S і без time. П'яте. She can't come. She's got a dentist's. Хм. Вона не може прийти. У неї зустріч зі стоматологом. Пам'ятаємо, призначена зустріч – це appointment. Appointment. І останнє. I'm going to Italy week. Я їду до Італії наступного тижня. Якщо це майбутнє, то це next. Пам'ятаємо. Last night, next week. Перед last та next ми не вживаємо артикль the у цих словосполученнях. Очищуємо. Далі вправа три. Треба знову подивитися на оцей розклад, якщо бажаєте, і заповнити пропуски. У вас написано, що коли було, слова та фрази, які відносяться до часу, ви маєте записати події. Давайте просто перекладемо оці фрази. A week ago – тиждень по тому. On Thursday evening – у четвер ввечері. Five days ago – п'ять днів по тому. Last weekend – минулого вихідного. Tomorrow morning – завтра вранці. In three days time – через три дні. Також можна сказати in three days і крапка. Без апостроф, без нічого. This weekend – цього вихідного, який буде. Last weekend – це той, який минув. This weekend – той, який буде.
Є. А ми переходимо до розділу B. Words and phrases often confused. Слова та фрази, які часто плутають. І перші два слова – це before та after. До і після. Бачимо години. ten o'clock, eleven o'clock, twelve o'clock, lunch, two o'clock, three o'clock, four o'clock. We did some shopping before lunch. We went for a coffee after lunch. Ми зробили покупки до ланча. Ось у ланч вони зробили до ланча покупки. Ми пішли на чашечку кави після ланчу. Ланч був, потім вони попили каву. Before – до чогось, перед чимось, after – після чогось. At the moment, in a minute. У даний момент, через хвилинку. I'm very busy at the moment. Іншими словами, I am very busy now, not in this moment. А саме at the moment. Я дуже зайнята на даний момент. Я дуже зайнята зараз. I'll speak to you in a minute. I'll speak to you one or two minutes from now. Я поговорю з тобою через хвилинку або за хвилинку. Я поговорю з тобою через одну або дві хвилинки з даного моменту. At the moment. Зараз. In a minute. Через хвилинку-дві. Soon, later. Скоро, пізніше. I'm going home soon. I'm going home in a short time from now. Я їду додому скоро. Я їду додому через короткий час з теперішнього моменту. Тобто відтепер пройде трішечки часу, і я поїду додому. Скоро. Це відбудеться скоро. Later. Can I talk to you later? Can I talk to you in the future, but not now? Можу я поговорити з тобою пізніше? Можу я поговорити з тобою у майбутньому, але не зараз. Запам'ятовуйте просто soon – щось трапиться скоро, later – щось буде пізніше. Until – до якогось моменту. We worked until ten o'clock. We stopped work at ten o'clock, not by ten o'clock. Ми закінчили працювати Ми працювали до десятої години, включно до десятої. We stopped work at ten, not by ten. Ми закінчили роботу о десятій, не до десятої. Until щось триває до конкретного моменту. Воно триває, воно не завершується, воно триває. А от by ми вживаємо тоді, коли щось закінчується до якогось моменту. Наприклад, I will have finished work by ten o'clock. Я закінчу працювати до десятої години. Тобто о десятій я закінчу. I want to stay here until July. Я хочу залишитися тут до липня. I don't want to go before July. Я не хочу їхати до липня. Тобто до липня я буду тут, а вже з липня я поїду. For, since. Протягом періоду часу, since з якогось моменту. I moved to this house. Sarah was born. Я приїхав до цього будинку, Сара народилася. Sarah is now five years old. Зараз Сарі п'ять років. I have lived here since Sarah was born. I've lived here for five years. Я живу тут з моменту народження Сари, з того моменту, як Сара народилася. До речі, for і since вживаються в перфекті. От я живу, почав жити, жив і все ще живу. З якого моменту? Since Sarah was born. З моменту, як народилася Сара. Я живу тут протягом п'яти років. Скільки? Протягом п'яти років. З якого моменту це since? Протягом якого моменту це for. Початкова точка, період часу. Є майже. Spotlight. Знову for and since, те, що я пояснювала. Ну, давайте ще раз почитаємо. We use for with a period of time. For two weeks, for six months, et cetera. And since with a point in time. Since two thousand three, since last year, since I came to England, et cetera. We often use these words with the present perfect. I've been at university for a year. I've known Joe since two thousand two. Ми вживаємо for з періодом часу.
Наприклад, протягом двох тижнів, протягом шести місяців і так далі. І since з точкою у часі, з початковою точкою. З дві тисячі третього року, з минулого року, з моменту, як я приїхав до Англії і так далі. Ми часто вживаємо ці слова з present perfect. З перфектом ми їх вживаємо. Я навчаюся протягом року. Be at university означає навчатися, бути студентом. Я знаю Джо з дві тисячі другого року. В дві тисячі другому познайомився і все ще знає. Є, давайте будемо виконувати вправу чотири. Circle the correct answer. Приклад. Dinner will be ready at a minute. In a minute. Вечеря буде готова через хвилину. Пам'ятаємо. In a minute. Через хвилинку-дві. Перше. I had a shower before, after I went to bed. Я прийняв душ до того, як ліг спати, після того, як ліг спати. Звісно, до. Before I went to bed. Друге. We went home before work, after work and watched T V. Ми пішли додому до роботи, після роботи і дивилися телевізор. Звісно, після. Робота закінчилася і after work we went home. Третє. I usually work until one o'clock, for one o'clock, and then have a sandwich. Я зазвичай працюю до першої години, протягом однієї години, і потім їм сендвіч. Ну, for у нас не може бути, тому що for – це у нас перфект, цілий відрізок часу, це відноситься до present perfect, а в нас usually, зазвичай, регулярна дія, тому зазвичай я працюю до першої години. І навіть якби у нас було протягом однієї години, було б for one hour, але не for one o'clock. Відповідь until. Четверте. She's in the library at the moment, in the moment. Пам'ятаємо, що на даний момент, now – це at the moment. Вона у бібліотеці зараз. П'яте. I haven't seen her since last week. For last week. Я не бачив її протягом минулого тижня чи з минулого тижня. З минулого тижня. Since last week. Це початкова точка. Не бачив на минулому тижні і досі ще не побачив. А якби я не бачив її протягом тижня, то було б I haven't seen her for a week. Але не last week. I am very busy this morning. Can I phone you later? Can I phone you soon?
Я дуже зайнята цього ранку. Можу я зателефонувати тобі пізніше? Можу я зателефонувати тобі скоро? Ми відкладаємо це на потім, тому це буде пізніше. Later. Сьоме. She has worked here for seven years. Since seven years. Вона працює тут протягом семи років. Seven years – це цілий відрізок часу, це період, а період – це for, протягом. Восьме. The taxi will be here later. The taxi will be here soon. Are you ready? Таксі буде тут пізніше. Ти готова? Таксі буде тут скоро. Ти готова? Ну, якщо ти готова, то таксі тут буде скоро. Soon. Later – це коли ми щось відкладаємо на потім, на трішки пізніше в майбутньому. Є. Виділили. Далі вправа п'ять. А вправу п'ять ви виконуєте самостійно. Що ви маєте зробити? Complete the sentences. Доповніть речення. Use soon, later, before, at, in, until, for or since. Вживайте ці слова. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Вона почекала до семи і потім пішла. Дія тривала до сьомої години. Until – до, тривала до. For three weeks. Perfect. Він знаходиться тут протягом трьох тижнів. Три тижні тому приїхав, знаходився і все ще знаходиться. Я стаю втомленим, я втомлююсь. Можна ми скоро підемо додому? У найближчий час. Soon. Він хоче, щоб це трапилося скоріше. Ми не можемо сказати later. Can we go home later? Можемо піти пізніше, тому що навпаки людина хоче прискорити цю подію. А later – це ми відкладаємо на потім. Далі, in a minute. I'll be here. I'll be with you in a minute. Я буду з тобою через хвилинку-дві. At the moment. Зараз, на даний момент, now. Since last summer. Я не бачив їх з минулого літа. Початкова точка. Я не бачив з минулого літа. Почалося минуле літо, він, він їх не бачив і все ще так і не побачив. Це початкова точка. Before I went out. Я написав імейл до того, як пішов. Спочатку написав, потім пішов. I'm busy tomorrow. Завтра я зайнятий.
Бачите, ми можемо майбутнє, те, що в нас вже заплановане, передавати як за допомогою future, так і present simple. Ми можемо сказати I will be busy tomorrow, а можемо сказати I am busy tomorrow. Continuous тут не підійде, тому що uh, to be не вживається у даному випадку у continuous. Can we go out later this week? Можемо піти погуляти пізніше цього тижня. Ми цю подію відкладаємо на потім, тому що ми зайняті. Тому слово soon тут не підійде. Soon – це ми хочемо як, якомога скоріше, щоб щось сталося, а later – це ми відкладаємо на після. Є, виконали. Сподіваюся, що у вас все зійшлося з відповідями. Наступного разу ми будемо вивчати прийменники, але вже місця і руху. I can use prepositions of place and movement. Це вже буде сімдесят шосте заняття. Ще чотири і кінець підручника. На цьому я з вами прощаюся, запрошую вас на наступне заняття. До побачення!